Їх ще розбирав, а ми вам зараз надамо інформацію, яка стоїть купу грошей. Скажи, як оці нові Тесли 23-го року, що раму мають, от рама лежить лита. Оце рама лита. Ну, а це, да, звичайно, кузов. Тут кузов і рама поєднуються в одне. Що, треба, Вову, різати що чи ні? Чи, розкажи. Безпечна ця машина буде потім?
Безпечна буде, все буде їздити, смотря як, звісно, врізати. Просто скажу для майстрів, які займаються, і вдруг попаде таке, що треба замінити, не ріжте сразу все, типу, так як, ну, як в більшості ріжуть.
Роблять віконце і потім зварюють. Да?
Ну, Віконце треба робити, але не треба різати всі сразу метали.
не треба так.
Вирізати віконечко треба одне, я не пам'ятаю, з тієї сторони може лучше, бо тут просто удар в нас більший був, один на ту сторону. То ми знімали. Тут менше виходить. Знімається верхня часть фільонки, кусок, і тут до, получається, крило має йти. Якщо тільки замінити внутрянку, саму цю алюмінієву часть, якщо крила у вас цілі всі йдуть, то, ну, до сапожка цього. Потім вирізається так само віконечко внутрішнього усилителя, кусочок. Цей усилитель не трогайте алюмінієвий, хай він стоїть.
Ось тут от воно прикручується, да, до нього?
Бо тут він Прикручується раз, два. Получається, тут аж йде отам третій болт. Що внутрі їх звідси не викрутиш ніяк. Що це? Якщо вирізати з середини, можна відкрутити цих два, ну, з-під арки.
Ну, то ні в якому Разі не лізьте до цього, Да?
але не долізеш третій. Що це? Да, його не треба різати. І виходить, ми залишаємо так само, в нас внутрішня часть, основна оця, що йде, так само вона лишається. І в нас ми, рахуй, не порушуємо, ну, типу, конструкцію Автомобіля, тільки висверлюємо пару точок і вирізаємо просто дві латки.
конструкцію автомобіля.
Одну більшу, другу чуть меншу, і відкручується все.
І потім все на закльопочки оригінально ставиться, да?
да, Тут воно вариться все на точечну, ну, типа, на сваркою, хто як варить, хто точечною варить, як там це. І все, і потім назад все просто скласти, де це. Ну, не так то, звісно, просто, як воно Розказалося.
Ну, то понятно.
Бо тут ще є багато закльопок внутрішніх. Надо здирати герметики. Тут ще йде три чи чотири закльопки, яких їх не видно даже. Що це? Так само тут оцю внутрянку віддирати. Там воно йде як уголком. Ніколи не знімайте того уголка, бо це лишній тільки клопот і все остальне. Висверлюєте цю бляшку, її просто даже потім можна так само на клей чи герметик і на закльопки. Вона основи ніякої немає, це просто прикриття до батареї.
До батареї, Так що, друзі, знаєте, за що ви платите гроші?
щоб, ну, цей.
За досвід. За досвід. А ми от зараз Вовка вирішив досвідом поділитися безкоштовно. Але трішечки відкрити занавіс, бо не все так просто. Рідко хто їх ще розбирав, а ми вам зараз надамо інформацію, яка стоїть купу грошей. Скажи, як у ці нові Тесли 23-го року, що раму мають, от рама лежить лита. Оце рама лита. Ну, а це, да, звичайно, кузов. Тут кузов і рама поєднуються в одну.